Добрий день, шановні друзі, це ДніпроАгроком, всім вітання. В цьому огляді презентуємо вам диски тормозні. Це до трактора ЮМЗ, каталоговий номер сорок п'ять триста п'ятдесят двадцять сорок або як тут п'ятдесят триста п'ятдесят двадцять сорок. Ці диски підходять як до трактора ЮМЗ, так і до МТЗ. Ось бачите, ось такої якості. Ціна одного диску двісті п'ятдесят гривень. Це, до речі, замовлення нашого шановного клієнта Роман. ес ем те Закупне. Це Хмельницька область. Дякуємо, Роман, за те, що ви з нами. Ось такі диски. Це комплект по два, відповідно, одно, на одну сторону, наліво і направо. Тобто, кому цікаво, замовляйте. Ми працюємо заради перемоги, заради України. І для того, щоб ви могли все це замовити в, в одному місці. У нас дуже великий склад. Всі огляди, що ви бачите на нашому каналі, все це знято на нашому складі. І... Так, ще що хочу додати. Дякуємо, хто з нами, за ваше, за вашу увагу, по першу чергу, за ваше замовлення. Це е, додає наснаги працювати більше. Наш канал зростає завдяки, повторюсь, вам, е, шановні підписники. Що ще хочу додати? Звертайтеся, завжди раді е, кожному. Е, якщо це буде також е, і, повторюю, негативний якийсь досвід, але ми працюємо з, із цими, скажімо так, з цією проблематикою. Є у нас обмін, повернення, якщо потрібно. Ну, всякі бувають випадки. Ось людина замовила вчора, сьогодні телефонуємо, він каже, що, на жаль, ну, забрали на, до лав Збройних сил України, все розуміємо, тобто, ну, йдемо кожному на зустріч. Ще раз дякуємо за вашу увагу. Це додає сил працювати і надалі. Наш канал зростає, в нас вже триста тридцять три підписника. Далі буде більше оглядів. Вважаємо, що це вам, вам буде цікаво. Ще раз дякую і слава Україні!